Знову в наявності хіт наших продажів – мобільна тумба на колесиках. Вона дуже легко переміщується, має чотири основних колеса і плюс одне додаткове. Можете звернути вашу увагу. Тумбочка має три секції і також має закриття на ключ. Коли блокуєте верхній, верхню шухлядку, блокуються і всі три. Верхній відділ у нас має відділення для канцелярії. Ключі для тумбочки виглядають ось таким чином. Дуже легко зберігаються і гарно виглядають. Верхнє відділення у нас має секцію для канцелярії, основну секцію, яка може поділятися на планки. Друга секція у нас просто величезна, підходить абсолютно для всього і також можете розділяти планками. І третя секція дуже особлива і цікава тим, що вона підходить як для документів, для файлів, так і навіть для листів. Має ось таку планку, яку ви самостійно можете дуже легко переміщувати для того, щоб е, під себе налаштувати цю тумбочку. До замовлення доступна в трьох кольорах – білий, сірий і чорний.